До вашої уваги інформаційний випуск п'ятниці, двадцять восьмого жовтня. Про головні події на цю пору дізнавайтесь разом з журналістами Аверсу. У студії працює Юлія Остапович. Моє шанування. Тіло загиблого на війні героя Святослава Троцюка зустрінуть на Волині двадцять дев'ятого жовтня. Про це повідомили у Камінь-Каширській громаді. Герой загинув на бойовому завданні під час мінометного обстрілу четвертого липня. Увесь цей час близькі та рідні мали надію, що він таки живий. Щирі співчуття рідним та близьким і вічна пам'ять герою. У Камінь-Каширському районі у пожежі загинуло двоє людей. Напередодні ввечері на лінію сто один надійшло повідомлення про пожежу в житловому будинку, що у селі Гірки на Любешівщині. Після того, як пожежу ліквідували, на місці виявили тіла п'ятдесятисемирічного чоловіка та двадцятишестирічної жінки. Ймовірна причина загорання – необережність під час куріння чоловіком. Замінування двох луцьких судів. Таку інформацію отримали екстрені служби міста. Сталося це в обідню пору. До Луцького міськрайонного суду одразу з'їхались правоохоронці, медики і рятувальники. Очікували приїзд вибухотехніків. Працівників суду евакуювали.
Вся інформація в Центр зв'язків Національної поліції України ГУ Н П.
Що сталося?
Покиньте, будь ласка, територію.
Що тут сталося?
Не знаємо, виклик і все. А чого ми приїхали сюди, не знаю. Нічого не можу вам сказати, бо я того не знаю. Мені не доповіли. Може, не знаю.
Надійшло повідомлення пункт зв'язку про замінування. Чекаємо приїзду вибухотехніків, там будемо бачити.
Чи підтвердилась інформація про вибухівку, чи все-таки це було псевдозамінування, правоохоронці не коментують. Сьогодні у Луцьку сталася масштабна Д Т П. В аварію потрапили, зокрема, і військові. Зіткнення сталося зранку двадцять восьмого жовтня на вулиці Рівненській.
На щастя, обійшлося без жертв. З питань етичності та безпеки обличчя військових не показуємо. Що, що трапилося?
Не буду коментувати. Все через прес-службу.
Е, зіткнулися оці три автівки, так, я розумію? А е, військові їхали на котрій?
Я не можу коментувати.
Ми не знаємо, я вам кажу. Мені позвонили, я приїхав тільки що, п'ять хвилин назад.
Я тільки приїхав, я не знаю.
Одразу зіткнулися три авто – Б М В, Рено та «Фольксваген». Як це сталося, розповіла водійка «Фольксвагена». Каже, водій Б М В в'їхав у «Дастер» з військовим. Втаранив ззаду так, що автівку від удару відкинуло на зустрічну.
Ну, цей повертав, цей в нього, і від цей на зустрічну вискочив. І все. Я його не мала пропускати, його стукнули, і він вилетів на зустрічну.
Його оця автівка наздогнала, стукнула, так?
Ну, я не знаю, як його на
Ага. А на, а на які військові були в машині? Отут військові з чорними номерами, так? Водія Рено, каже жінка, забрала швидка, а от той, хто їхав на Б М В, зняв із автівки транспортний номер.
На місці працювала слідчо-оперативна група Луцького районного управління поліції. Встановлено, що постраждав водій автомобіля «Рено Дастер», його госпіталізували у лікарню. Наразі поліція з'ясовує усі причини та обставини дорожньо-транспортної пригоди, вирішується питання про внесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань. Двом водіям Б М В і «Фольксвагена» проводили освідування, за результатами вони тверезі, а за процедурою водія, який постраждав внаслідок дорожньо-транспортної пригоди, взяли кров на аналіз у лікарні.
Військового наразі госпіталізували.
Доставлено чоловіка тридцяти семи років. На момент огляду стан пацієнта стабільний, скаржився на головний біль, біль у грудній клітці, обстежений пацієнт, зроблена спіральна комп'ютерна томографія, даних за черепно-мозкову травму чи перелом грудної клітки чи ребера немає. Пацієнт госпіталізований в задовільному стані в одне з терапевтичних відділень.
У чоловіка відібрали кров, аби перевірити на вміст алкоголю. Медик каже, візуальних ознак сп'яніння у водія не було.
Ознак алкогольного сп'яніння не було, запаху алкоголю з ротової порожнини також не було виявлено.
Олена Лищук, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
Волинянка пограбувала військового на Львівщині. Слідство встановило в одному із сіл Червоноградського району. Жінка проникла до чужого приміщення, де на той момент нікого не було. В кімнаті вона натрапила на сумку, в якій було п'ятсот тисяч гривень. Волинянка забрала всі гроші і втекла. Як виявилося, гроші були заощадженнями військовослужбовця Зе Се У, який виконує бойові завдання на фронті. Свою платню він передав на зберігання матері. За декілька годин жінку затримали правоохоронці. Вона зізналася у крадіжці і повідомила, де знаходяться гроші. Наразі суд обрав підозрюваній запобіжний захід у вигляді цілодобового домашнього арешту. Громадянин Польщі намагався провести в Україну холодну зброю. Через Устилуг водій легковика віз аж вісім ножів, які знаходились в картонній коробці на задньому сидінні автомобіля. Їх виявили під час проведення повного митного огляду. Авто, до слова, в'їжджало зеленим коридором. Підозрілі предмети передадуть на експертизу. Попередні дії громадянина Польщі кваліфікують як незаконне поводження зі зброєю.
Невдовзі у Волинській області будуть створені графіки відключень електроенергії. Таку інформацію повідомив очільник області Юрій Погуляйко. Відповідне рішення прийняли на селекторній нараді з Офісом президента. Там зазначили, що нестача потужності енергосистеми – це проблема всіх українських регіонів, а не тільки декількох міст. Обмежити споживання електроенергії необхідно кожному українцю. Юрій Погуляйко повідомив, що попередньо графіки планових відключень будуть уже з наступного тижня. А от в разі аварійної ситуації відключення будуть застосовуватись, як і раніше. У Ковельському районному управлінні поліції оновили приміщення із системою моніторингу. Сьогодні було відкриття. Відремонтоване приміщення поділили на дві частини – службову та приміщення для роботи з громадянами. Скрізь облаштували систему відеоспостереження. Запис камер ведеться цілодобово, фіксують кожен крок правоохоронців. До того ж, в управлінні поліції передається зображення з усіх камер спостереження міста Ковеля. В райуправлінні облаштували і фронт-офіс, де завжди присутній поліцейський, аби допомогти відвідувачам. На ремонтні роботи було залучено кілька мільйонів гривень. Частину коштів надала Ковельська громада. Як розповів головний правоохоронець Волині Юрій Крошко, ремонт райуправління було заплановано ще минулоріч. До слова, ковельським поліцейським вручили і ключі від нових автівок.
Заплановано це було ще в минулому році, в мирні, скажімо так, часи до повномасштабного вторгнення. І оскільки вже було і заплановано, і е, закладені в це гроші, то вже е, вирішили цей проект довести до логічного завершення, дофінансувати і добудувати. Це один із кроків побудови, е, скажімо так, побудови ставлення до людей, до закону, саме через призму цього європейського ставлення до, до наших громадян.
За підрив в приміщенні Любомльського районного суду мешканець Миколаєва сяде за ґрати на чотири роки та шість місяців. Суд виніс вирок, так би мовити, старшому з підривників та його спільникам, які п'ятнадцятого січня цього року, розбивши вікно в Любомльському суді, кинули туди вибухівку. В результаті нанесли збитків на суму в понад один мільйон гривень. Як з'ясували правоохоронці, замовив підрив мешканець Литовської республіки, який хотів таким чином знищити матеріали свого кримінального минулого. Замовника оголосили в розшук, а найсуворіше покарання одержав мешканець Миколаєва, скажімо так, старший підривник, який наступні чотири з половиною роки проведе у в'язниці.
Пожежу ліпше попередити, ніж долати її наслідки. Рятувальники Луцького районного управління провели рейд серед мешканців громади. З першими приморозками люди розпочинають опалювати свої домівки. Хто чим може, при тому нехтуючи елементарними правилами пожежної безпеки.
Роз'яснювальні бесіди, подвірні обходи та інструктажі серед мешканців житлового сектору – звична справа для рятувальників впродовж року. Саме в період опалювального сезону причиною загорянь в домівках людей стає недотримання елементарних правил безпеки в домогосподарствах. Особливу увагу приділяють незахищеним верствам населення та будинкам, в яких мешкають неблагополучні сім'ї. Превентивні заходи рятувальники проводять з органами місцевого самоврядування.
Постійно співпрацюємо, вони, виїжджаючи до нас, завжди заїжджають в наш старостинський округ, і ми вже контактуємо з ними. Зокрема, вони були в нас влітку, перед початком опалювального періоду. Проїхалися хлопці, відповідно, по більш таких вразливих категоріях, малозабезпечені, ті сім'ї, які опинилися в складних життєвих обставинах, можливо, де люди трошечки зловживають спиртним. От, були вказані на їм зауваження. <clears throat> І ну, от зараз, якщо в нас буде можливість, ми по цих сім'ях проїдемося, як люди зреагували на ці зауваження.
Роз'яснювальні роботи сьогодні проводили на території Жидичинського старостинського округу. Як і в кожній громаді, тут є родини, де мешкають самотні люди, особи з інвалідністю та інші категорії, які потребують особливої уваги.
Проводимо профілактичну бесіду і превентивну роботу. Це треба в ідеальному варіанті два рази мінімум на рік. Це перед початком сезону опалювального і після його завершення прочищати сажові канали, чистити всі шибери, відсувати і це проводити, тому що на пожежі не такий безпе- небезпечний вогонь, як оцей чадний газ. Можна заснути і не прокинутись, на жаль. Ну, що систематично, я не знаю, можна звертатися в старостинський округ, там, в сільську раду, куди, куди вам зручно, я думаю, вам там допоможуть, тим більше, ну, співпраця у нас налагоджена, то завжди ми їх інформуємо, вони активно відповідають на це, і тому ніяких проблем в цьому немає. Якщо щось виникає, питання якісь, звертайтеся через соціального працівника.
Оглянули домівки, де мешканці зловживають спиртним. Там не лише забувають чистити димоходи, а й не дотримуються елементарних правил безпеки. До прикладу, саме внаслідок паління в ліжку в нетверезому стані пожежі закінчуються трагічно.
Здебільшого пожежі виникають з вини самих громадян, особливо що стосується будівель житлового сектору, через їхнє, через їх безпечність та нехтування основними правилами пожежної безпеки. Е, найважливіше, що хотів зазначити, що з початку року у нас є тринадцять загиблих на пожежах, і основною причиною стало куріння в нетверезому стані у будівлі або в ліжку. Частина людей дослухається, а інша частина іншим займається.
Ігнорують, так. Але ми, це, це не означає, що ми не, не будемо продовжувати дану роботу. Ми систематично їх відвідуємо і наголошуємо, що дотримання вимог правил пожежної безпеки – це безпека їхнього життя, а життя – це найцінніша річ.
Перевірили також будинок, де вже була пожежа, яка ледь не закінчилась бідою.
Замкнуло на горі проводка. От. І, коротше, почало горіти.
А як виявили? Як хтось був вдома, можливо?
Були вдома, діти були вдома, і світло виключилося, от, і почався дим. От. То, то зразу ми позвонили, приїхали, все, допомогли мені, і страховка в мене була. От, то я вон, понакуплювала, щоб все зробити.
А як діти живуть в хаті? Діти злякалися?
Да, злякалися. Сама старша то дуже злякалася, аж скоро приїжджала.
Окрім обходів домівок, рятувальники роздали інформаційно-просвітницькі листівки і перехожим. Нагадали дітлахам за правила безпеки поведінки у зимовий період.
Знаєте, що не можна з сірничками гратися?
Да.
Чи ви граєтесь?
Ми не граємось.
Не граєтесь? А петарди любите стріляти?
Ні. Ні, петарди ні.
Ніколи в житті не стріляли?
Ми не стріляли.
Правильно. Молодці. Бачите, які у вас хороші діти живуть у Липлянах. Так. Дивіться, дав вам такі листівочки. Так? Тут основна, основні правила е, поводження зараз, скажімо так, під час осінньо-зимового періоду. На лід, щоб не ходили, щоб не гралися там з різними вибуховими речовинами. Якщо знаходите щось таке, якесь не те, що викликає у вас сумнів, завжди, щоб сказали дорослим. А якщо дорослих нікого немає з боку, то щоб телефонували за яким номером до служби порятунку?
сто, сто три.
сто один.
Рятувальники закликають бути уважними в користуванні пічним опаленням, плитами, електрообігрівачами та іншим. Адже дотримання простих правил пожежної безпеки не лише вбереже вас від матеріальних втрат, а й збереже найдорожче – життя. Мирослава Сябер, Дмитро Кудик для новин на часі з Луцького району.
На завершення випуску до новин спорту. Два дні у Луцьку проходив футбольний турнір, організований фондом Ігори Палиці «Тільки разом». У змаганнях взяли участь шість команд з різних луцьких шкіл. А хто здобув кубок першості, бачила Ольга Яцюк.
Цього разу на спортивних майданчиках першість виборювали збірні команди вчителів та батьків. Це традиційний турнір, який щороку збирає чимало футбольних команд, котрі захищають спортивну честь закладу освіти. Проте через війну в Україні цього року їх кількість зменшилась.
Змагання проводимо серед шкіл міста Луцька. Звісно, не нехтуємо правилами безпеки, проводимо на майданчику, де дуже поруч є укриття. Дуже приємно, що школа долучається. Бачимо, що батьки з вчителями з такою дуже сильним завзяттям змагаються між собою для того, аби честь школи була представлена гідно, аби стати достойним прикладом для своїх дітей.
Після першого дня визначилась трійка сильніших, які і змагались між собою за звання чемпіона. Кожна команда провела по два поєдинки за коловою системою. У першому матчі з мінімальним рахунком один нуль виграли футболісти Луцького ліцею номер десять у суперників з двадцять другого ліцею. Проте, як показав наступний матч, поразка лише розігріла останніх, які дали гідний бій збірній батьків і вчителів з двадцять шостого ліцею. У другому матчі вболівальники насолоджувались запеклою і разом з тим рівносильною боротьбою за володіння м'ячем обох команд. Обмінявшись голами у першому таймі, другий став більш результативний, де збірній двадцять другого ліцею таки вдалося здобути перемогу. Фінальна гра між командами ліцеїв номер десять і двадцять шість відбулась уже у сутінках, адже, враховуючи зайнятість на роботі, ігри стартували у вечірній час. Впродовж усього матчу суперники не відпускали один одного більш як на одне очко і завершили з рівним рахунком три три. Проте навіть такий результат дав можливість команді Луцького ліцею номер десять стати чемпіонами турніру.
Цей турнір дуже хороший турнір, тому що в такий зараз нелегкий для країни і для всіх час ми зібралися, щоб підтримати насамперед моральний дух і спортивний дух кожного, щоб, і щоб залучити нашу молодь, наших дітей. Адже ми як батьки, от у мене син так само грає в футбол за Volyn. Ой, я думаю, йому так само я буду прикладом, і, ну, і кожен із батьків, які сьогодні були учасниками тих змагань.
Другу сходинку турнірної таблиці посіла збірна вчителів і батьків двадцять другого ліцею. А найкращим гравцем команди було визнано Олександра Кунакова. Зізнається, що цього року через війну в Україні до цього не грали, проте досвід допоміг їм вийти у число лідерів. Старалися для своїх дітей і школи.
Команда в нас вже зіграна. Ми не перший раз беремо участь у таких змаганнях. Змагання дуже цікаві, ну і колектив вже сформувався, батьків і вчителів. Завжди приймаємо участь. Такі змагання необхідні, і переключатись треба, і є життя, крім всього іншого. Ну і крім того, показувати дітям позитивний приклад, що треба займатися спортом.
А замкнули трійку сильніших футболісти Луцького ліцею номер двадцять шість. Організатори вручили командам не лише спортивні нагороди, а й подарунки, аби вони і надалі займалися спортом і були хорошим прикладом для своїх дітей. Ольга Яцюк, Дмитро Кудик для новин на часі.
Поки то усі новини, журналісти інформаційного відділу продовжують стежити за головними подіями країни, області та міста, аби ви знали більше. Підписуйтесь на телеграм-канал Аверсу, аби про оперативні події дізнаватися вчасно. У студії працювала Юлія Остапович. Миру вам і побачимось вже о двадцятій.
Нарахування за послуги централізованого водопостачання та водовідведення з першого листопада здійснюватимуться по-новому. Відповідно, лучани одержать нові платіжки. Про це говорили під час круглого столу щодо правових аспектів нарахування за послуги централізованого водопостачання та водовідведення в багатоквартирних будинках. Все через закон про житлово-комунальні послуги, норми якого мусить виконувати комунальне підприємство «Луцькводоканал». На прикладі одного з будинків керівник підприємства Віктор Гуменюк розповів, як це працюватиме відповідно до нового закону.
В будинок зайшло сімсот тридцять шість кубів. Поквартирно облікувалося суттєво менше, порядку чотириста дев'яносто кубів. Є двісті сорок куба так званого небалансу. Але є двісті сорок два куби, і відповідно до закону ці куби мають розподілитися.
Причин, через які виникає небаланс, тобто різниця між загальнобудинковими і поквартирними лічильниками, є декілька. В основному це несвоєчасне або некоректне подання показників лічильника, втручання в роботу вузлів обліку, різна метрологічна похибка між загальнобудинковим та квартирними лічильниками, відсутність доступу до квартирних вузлів обліку. Як зауважує Віктор Гуменюк, самі мешканці мають зібратись і визначитись, як вони будуть цей небаланс розподіляти між жителями багатоквартирного будинку. Адже саме тоді краще зрозуміють, звідки взялись цифри, скажімо, у платіжці за листопад.
Об'єднання як юридична особа або балансоутримувач, управитель повинен бути відносини водоканал-управитель, весь, вся вода зайшла в будинок, а далі вже управитель поза методикою може собі сам визначати, як він з людьми домовиться, як вони собі між собою вирішать, як вони це все будуть цю послугу розподіляти. І це буде справедливо, чесно і правильно. Вони собі люди так вирішили. Вони будуть розуміти, є небаланси, давайте пропорційно, рівно там визначати і так далі. Чи на всіх однаково розписувати, чи все все вкласти в управління будинком і так далі.
Якщо ж люди не захочуть самі вирішувати, яким чином ділитимуть між собою небаланс, то інший варіант – встановити телеметрію усіх вузлів обліку. двадцять дев'ятого жовтня, за прогнозами синоптиків, на території України переважатиме мінлива хмарність. На заході похмуро, зокрема на Волині та Рівненщині, невеликі дощі. Вночі від плюс дев'яти до плюс десяти градусів, вдень від сімнадцяти до двадцяти градусів тепла. На сході хмарно з проясненнями. Температура нічної пори від п'яти до восьми тепла, денної від дванадцяти до шістнадцяти градусів ртутного стовпчика. На півночі країни хмарно без опадів, вночі від семи до восьми градусів за Цельсієм, удень від плюс чотирнадцяти до плюс сімнадцяти. На півдні мінлива хмарність, уночі від семи до десяти тепла, вдень від шістнадцяти до дев'ятнадцяти градусів вище нуля. У центральних регіонах мінлива хмарність. Температура нічної пори від семи до восьми градусів тепла, денної від п'ятнадцяти до вісімнадцяти градусів ртутного стовпчика.